Мета рейдів – попередити виникнення пожеж через порушення правил експлуатації печей. Рятувальники відвідують приватні домогосподарства, де надають рекомендації щодо безпечного використання пічного опалення.
дев'ятого грудня працівниками Шосткинського районного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу шляхом відпрацювання населеного пункту села Івот. Тобто було здійснено подомовий обхід серед громадян. В процесі даного обходу працівники Д С Н С нагадували громадянам про правила пожежної безпеки, з їх дозволу оглядали твердопаливні агрегати, електроприлади на предмет відсутності, скажімо так, пошкоджень, ізоляції проводів, відсутності порушення правил пожежної безпеки в самих твердопаливних агрегатах,
Рятувальники наголошують, що більшість пожеж у приватних домоволодіннях виникають саме через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
щоб був завжди перед топковим отвором металевий лист, щоб не засовували дрова, які перебільшують довжину топкового отвору, щоб завжди промазувалися тріщини, тобто щоб зменшити кількість пожеж.
Окрім того, надзвичайники нагадували мешканцям громади про мінну небезпеку, розклеювали інформаційні листівки.
Проводилися бесіди з людьми, які, яких зустрічали на вулицях, також нагадували про дії під час знаходження вибухонебезпечних предметів.
Виконання простих правил може врятувати вашу оселю і життя близьких, тож варто їх завжди дотримуватись.
Звертаємося до наших громадян, щоб завжди під час опалювального періоду слідкували за твердопаливними агрегатами, не залишали їх без нагляду, завжди струсили сажу, промазували, щоб запобігти виникненню пожеж під час опалювального періоду. В випадку виникнення пожежі набирати невідкладно за номером сто один.